Вітаю, друзі! перше вересня. Перший день осені. Кривавої осені. вісімдесят два відсотки українців виступають за переговори і лише одинадцять відсотків за продовження війни. Йдеться в серпневому опитуванні групи «Рейтинг». От подивіться на оці от діаграми. двадцять відсотків підтримують пошук компромісу на прямих переговорах з Росією, а шістдесят два відсотки хочуть вести переговори за участю інших країн. Скажу від себе, це те, що я постійно кажу, що у нас єдиний шлях зараз до миру – це скористатися вікном можливостей, яке надає нам Дональд Трамп, президент Сполучених Штатів Америки. Зауважу, що в е, середині дві тисячі двадцять третього року шістдесят відсотків виступали за продовження війни до звільнення всіх, всіх територій. Але згодом цей показник поступово знизився до нинішніх одинадцяти. Також більше опитаних вважають важливішим отримати гарантії п'ятдесят вісім відсотків, ніж повернути втрачені території тридцять один відсоток. Як бачите, люди починають розуміти, що території потрібні живим, мертвим, загиблим території не потрібні. Дике поле, яке потім будуть освоювати не українці, а мігранти, не потрібне українцям, які віддають життя в цій війні. Водночас сімдесят п'ять відсотків вважають, що погоджуватись на припинення вогню можна лише за умови отримання гарантій безпеки від Сполучених Штатів Америки та європейських країн. Зауважу, що українська влада вже погодилась на припинення вогню по лінії фронту без гарантій безпеки та без будь-яких інших умов. Але на це не погоджується Росія, висуваючи низку умов, зокрема передачу контролю над всією Донецькою областю.
Росія аргументує Трампу, що Зеленський і його оточення їх намахали, обдурили, ввели в оману, зробили, як кажуть, в Стамбулі. Вони примусили Росію відійти від Києва, сказавши, що погодяться на без'ядерний статус, на нейтралітет, на виключення статті по НАТО, на гуманітарні питання і ряд інших питань. Сказали, що погодяться. А коли росіяни відвели війська, просто кинули їх. Більше того, щоб зірвати переговори, був ліквідований е, українськими спецслужбами один з українських переговорників, який контактував з росіянами, Денис Киреєв. Його вбивство стало фактично прологом до початку продовження війни, яка забрала е, майже мільйон життів українців. Зараз ми перебуваємо десь в такій самій ситуації. І Зеленський, як флагман глобалістів, робить все, щоб зірвати будь-які мирні переговори. Хоча мир очевиден. Мир в інтересах українців. Українці це прямо от кажуть на цьому опитуванні, якому ми говоримо. Але він не потрібен не глобалістам і він не потрібен Зеленському, який є флагманом їхнім, тараном їхнім, прапором антитрампівської коаліції. Що вони роблять? Вони починають відстрілювати українців з різних таборів, різних поглядів, все. Для того, щоб зірвати ситуацію, тоді було достатньо вбивства одного Дениса Киреєва. Зараз вбивають знакових людей, ну, таких як Парубій, для того, щоб показати, наскільки буде підірвана ситуація всередині країни, протистояння, жодного миру бути не може. А тут важливий момент. Які переговори? Про що переговори? Ось вони вбивають і показують виключно, ви ж подивіться, вся влада тикає пальцем на Москву.
Хоча я твердо переконаний, що в інтересах Москви також зірвати мирні переговори, бо Зеленський віддає фактично території. І чим довше триватиме війна, тим більше України відкусить Путін. Більше того, може не просто відкусити, а захопити всю. Про це Джей Ді Венс говорив, віце-президент США, що зараз США докладають мирних зусиль, щоб Путін не захопив всю Україну. І Венс, і Трамп говорять це не через піар, а тому, що мають доступ до реальних даних Пентагону і Центрального розвідувального управління про ситуацію на фронті, ситуацію в українських військах. І вони не піаряться, вони говорять реальні речі. На відміну від наших, коли вчора заявив Генштаб, що ледь не перемога, бо ворог не зміг захопити великі міста України під час літнього наступу, я подумав, що вони з'їхали з глузду, а потім я зрозумів, ні, вони цю туфту продають нам. Ми втратили найбільше за це літо території за весь час війни, більше ми не втрачали ні разу. Ми втратили величезну кількість людей, техніки, боєприпасів, всього, а нам втюхують, що ми щось здобули. Просто продають повітря з Генштабу. В Штатах це бачать, намагаються цьому запобігти. Але цього не хоче Зеленський. Цього не хоче його оточення. Вони готові не просто когось знаково вбити, вони ще можуть і до терактів дійти, аби тільки зірвати і не допустити мирний процес. Я думаю, що, на жаль, Андрій Парубій не остання жертва цього режиму. Режиму зелених гнид, який перетворює українців, утилізує українців, перетворює в біогумус. Це цинічно, але це правда. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо Україну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.